Ooh, child, listen. Naturally, the voice within me that speaks to thee.
Улянка, тебе є якісь очікування до нашої поїздки?
Я хочу випити алкоголь. Я давно не пила.
Пора.
Чи звук? Singing the song. Singing the song.
Хорошо, Улянка.
Поки не болять кілі? Подивіться ще на її срач, от щоб, от, щоб ви бачили, з ним ніхто не дружив. Так. Singing the song. Playing the message. Playing the game. Ми покажемо твої ухо. Дивіться, це що вона понаприколювала собі за весь час відсутності на каналі. Поки повернись, друга. Отака вона не фарюга тепер.
Да, ще татушечка є.
Хуюшечка. А ще вона гітіраска тепер.
У шкафу ще.
Надя, дай мій суп з ковбасою, болить, я так чаю напився.
Це детский садик, ти розумієш? Я собі не як жінка його. Ну, просто як мама.
Наталя, обережно мене це збуджує.
Надя, ти що, здуріла?
А?
Ну, про такого чоловіка, як я, тільки можна мріяти.
Що обережно мене це збуджує.
Ти, коли зо мною...
Ну, типу, може остатися?
Тебе це теж збуджує, да?
Касиром в магазині.
Ні, я ригать хочу, коли.
Він до нас прийшов.
Максимку, з тваринами не лише гратися потрібно, а й годувати. Бери, бо всі остальні теж ждуть. Sorry.
Що так ти що? А, це, ладно, мені показалось. Я подумала, там ці лелеки, а то просто кульки на палках.
Ті між, міжнародні каси, да? Тут ви брали в касі чи через інтернет? А щось вони шукали, шукали, не могли знайти. Я шукала, не знайшла, тільки отут. Я але ж як я Ні, в мене є.
Боже, яка я пікмі.
Сядьте, бо хлопчик от тут рядом.
І де ми є зараз? Щось не так же весело.
Ви можете обрати або загадково читати книжку, або дивитися Ейден зі Стівом Херрісоном. Або читати книжку, або дивитися. Ну що, давай красиво. Поверни голову туди, в другу сторону.
Egyenes jegy, az fog menni tovább.
От. Коротше, стопають нас на цьому, на кордоні вже в Угорщині. І кажуть, там заходять ці, е, як вони називаються?
Таможня, короче.
Де таможня? Спочатку одні виходять, пас, паспортний контроль спочатку, там такі мужчини інтересні.
Паспортний контроль, да.
А потім таможня теж таке. І нам кажуть, зараз ви проходите таможню і пересаджуєтесь в інший потяг.
Та інший потяг, іншою мовою ж це сказано.
Іншою мовою нам це кажуть, ніхто не хоче сказати ні англійською, ні українською, просто типу бе-бе-бе-бе-бе. Я нічого не поняла, нам переклала якась жінка. Ладно, спасибо цій женщине. Интересно, конечно, мы проходим, там такий мужчина, там такий блондин, у нього так прям штанишки. Ладно. І ми переходимо в інший потяг. Сідаємо просто на рандомне місце. Ну, типу, там сказали, куди хочете, сідайте. Е, і, типа, ми сидимо, приходить до нас чоловік, каже, ну, а це наші місця. Я так, а, ну ладно, давай сядемо, типу, ззаді. І сразу буквально приходять інші і починають теж нам казати, що от, ну, це, це наші місця. І ми потім шуруємо через... І ми потім шуруємо через...
<laughs> Весь, сука, поїзд.
Через три сім вагонів. Там ще був якийсь люкс, вообще, ми пройшли через якийсь люкс, воно ніби це якийсь, якийсь, блін, не знаю, якийсь нео кіб- кібернетична штука, ніби це якийсь цей космо, этот, якийсь апарат, оцей, і там такий дяденько усатий, такий hello.
Hello.
Ну ми знайшли все, що надо. Все.
Ми йдемо пить какао, правда?
Вкусненько, дуже непогано. Я думаю, дуже метафорично і концептуально те, що перша моя покупка в Угорщині — це Кока-Кола. Not being dramatic, but I would die for her. Фу. Жива моя.
Улянко, що скажеш?
Я хочу їсти дуже сильно.
Ми вже заїхали. Да, Улянко? Нам залишили цукерочку.
Да. Хоч хтось мене погодує.
Наші apartments.
Та охуєнно все.
Вид з вікна. Тут можна сидіти собі загадково так. Ви подивіться, ля. Ля, ви що? Красота, правда?
Мабуть. Без руки.
Ля-ля-ля-ля-ля. Улянко.
Конічува. Тут дуже pretty стіна така. Якась там така. Хоча б гриби там вкусні. Вояж, вояж.
На-на-на-на-на-на-на-на. Вояж, вояж.
<laughs> Львів момент.
А?
Львів момент, кажу.
Да.
Oh, they are doing normal. Oh, okay.
Я б кофе випила. Да ти що? Да ти що? Ото, ото. Бігає як. Щоб не, не пойму. Хто? Бля. М?
Красиво тут.
Якийсь дядя на коні. Якісь симпатичні мальчики.
Так, звісно, ти ж мене знімаєш, абсолютно.
Опа! Що це таке? Оперний. Стометрівка? Оперний на стометрівці.
От потопала вона, от куди вона топає? Така загадкова, от кудись іде так впевнено, пить воду хоче, щас буде річку хлептать. Да, вона, саме вона.
Мея лав, сют, хел, хев.
Улянко, покажи сердечко. Хі.
Це для сімейного архіву, не?
Угу. Які побачать людей так шістдесят. Покрутись хоча б покажи. Та ти що, та ти що.
Боже. Всі ручки кремчику помазати треба.
Улянко, яке, яке, яке кремчик? Я навіть не миюся.
Мені, ти як хочеш.
Ми з Улянкою йдемо в Lidl, щоб купити штучки в потяг. Що мене з голосом? Зараз якась там ранку.
Пів дев'ятий.
Можливо, пів дев'ятої.
Я не канал.
І потім будемо йти кушать. Ні.
Йобаний в рот.
<laughs> Ой.
Хорошо, що нас тут ніхто не знає. Це щось типа Kinder Country. Але скільки воно коштує? Містер Чок. Містер Чок. Milk and Cereal. Апрес Йогуртос, я думаю, це воно. А, ні, Апрес Йогуртос це це. А це, навіть, то. Може, таке ти будеш таке?
А-а, я солодкого не їм в потязі.
Тут є. О, тут є в білому шоколаді.
Дай.
It's a New York concrete jungle where there's a made of. There's nothing you can do. Тут ще дуже смішні. Оці таксі, вони всі жовті. Кожна, кожна машинка таксі така жовта з цими етими квадратиками. Тут наваляли.
Ми прийшли в якийсь заклад, ми за це заплатили, заплатимо дохуя денег, і ми наїмося.
Ні, я може наїмся, а ти навряд. Що тебе за кам зверху такий де пробуєш?
<laughs>
Bro, chill, it's all yours.
Чуть-чуть тату.
А що написано вісімнадцять? Що там тату на цьому, на... Вік, що? Я не бачила цього.
Ми дійшли до Львівського оперного театру. Отак от.
В автобус загружаються. Всі. Це не double-decker. Крінж.
Ми тільки що підписали петицію, непонятно.
Петицію від збору крові органів, щоб, щоб типу, органи не вирізали зло.
Да? Нам да... <laughs> дали такі брелки. Такі к'юті брелочки. О, тут женщина шапочки продає, клас. Сеньора. <laughs> От, і нам дали бумажку українською.
Угу. Де музей?
Де? Написано. Вот і його доньки. Що це за... Інцест діло сімейне, я понимаю, ну хоча б це, ну, якось искусственне це. Ну, це пропаганда? Покажи мені ще раз. Скажу, українізація пройшла по повній просто. Ну, по-моєму, це, не знаю. Чому у нього така нога коротка? Блін? Це прикольно. Він такий, типу, ха, чо лохушки, блядь. Таля, може, ти спину вирівняєш, блядь?
Мене насправді дуже сильно вражають масштаби цього всього, тому що це лише якийсь певний відрізок мистецтва та якби зали. Тут вже півбудівлі, типу, це повністю лише в цьому кусочку. І тут, типу, настільки багато всього. Я так хочу глянути абсолютно все, але, типу, ми так тут вже довго часу. Які твої враження?
Мені хорошо.
Чому тобі не хорошо?
То мене мені таке волосся ужасно. То
Улянка, говори щось.
Ми тільки що були. А куди? Ми тільки що були.
Сюди йдемо.
Ми тільки що були в музеї. Дуже багато походили. Собаку покажи. Обережно. От. Окей. Ой, там уточки плавають. Зараз ми йдемо до Lake. Так?
Да.
Отак. Все. Так, зараз дай мені піпінпалку, я підійду, там буду показувати. Там є ця карта.
Хорошо. Карта? Угу, угу.
Ми тут. А, це ми були отут. Отут ми були. Були в цьому музеї. Чи ми, муш, муш, ми в цьому були?
Ми в цьому, в цьому.
Мушарнок.
Ні. В цьому.
Це, оце в цьому ми були музеї. Ось тут. А, були ми ось. Отут ми були?
Угу.
Тут ми були. Оце ми бачили. Оце ми зараз. Ось тут. Оце воно. Оце. Нам надо сюди.
Ні.
Слава Богу. Рондо це рондо. Це дуже English Cottage. Е, Вони грають в soccer. Soccer. Отам он. Там. Вон. На фоні отакого замку. Дуже English Cottage. British. British. Без трусів тут стоїть, блін. Ужас. Пішли. Ну, камеру купити собі, таку маленьку, типу. Да, мусорки. Дуже гарно. Па, дома. Що там пише? Ребята, ми в Старбаксі нас просто пограбували тут. На чотири тисячі.
Флорентів. Це тобі не Black Honey, да?
That's... Це kinda дивно. Я е, Джуліана.
Угу.
А Натальку нормально написала.
Угу.
Кава як з цього, як з этого. М, З автомата. Пробуй. Ты еще в жопу мне загляни. Что у меня там в жопу? Give a little of Lviv right now.
Ми у Львові, алло. Що це? Чому воно тут?
Чому тут немає голої жінки?
Чому тут немає голої жінки? До речі, да. Улянка дочекалася. Улянка дочекалася своїх панкейків. <laughs> Нам сказали чекати панкейки сорок-сорок п'ять хвилин. Тому ми йдемо шукати фотобудку. Mm. Отакі ми загадкові. Улянка каже, що на стіні много пісік. Ми чекаємо на панкейки. Ми голодні. Чуть-чуть.
Очень сильно.
<laughs> Забираю свої панкейки.
Перемога буде.
<laughs> Це смачно. Це дуже смачно.
Все, побіжали за моїм азіатиком. Я йому помахала, а він тільки подивився на мене.
So romantic, ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Це вона годину тому на мене через пакет накричала.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Каже, нахуя ти пакет береш?
Як романтично. Мара.
Ой.
Ту-ру-ту-ту-ту, ту-ру-ту-ту-ту.
Е, де вони?
Наші фанати. Боже.
Бля, таку хуйню мені намішав.
За мене, за мене, <laughs> ні, не за мене. Ми купили футболочки на I love Будапешт.
Ще не купили.
У мене з пивом.
My mom is kinda homeless. Не бере ніхто, Наталя.
Пі-пі-пі-пі-пі. Hello, hello, baby, you just know so you will see. Just call me baby. We are so besties.
It's kinda giving папа і мама дві тисячі шість Лушта. Мама і папа, ти тоді правда? Мама і папа, Алушта.
Улянка в центрі Будапешта з плойкою в руках. Дуже погрозливо виглядає, як на мене.
У мене плойка в руках, расческа в кармані, і в Натальки в руках е, хом'як давно ще. Ще мене... Футболку намалювати. Така в нього футболка.
Хто і хто? Здогадайтеся. Хто це? Нарешті їдемо додому. Правда, Улянка? Румтурчик, румтурчик.
Я люблю її не, не при себе. Знаєш, поставити так от я сижу. Треба ставити пісню сюди, якусь радянську ставити. Ще треба було пити кофе якесь таке розчинне, або цикорій. І пряник їсти.
Voyage, voyage. Plus loin que la nuit et le jour. Voyage dans l'espace inouï de l'amour. Voyage, voyage.